Ще з дві тисячі чотирнадцятого року Запоріжжя стало прихистком для тисяч вимушених переселенців, а з початком повномасштабного вторгнення їхня кількість суттєво збільшилась. За інформацією Запорізької облдержадміністрації, станом на початок травня поточного року на обліку перебуває двісті двадцять вісім з половиною тисяч В П О. Значна частина із них – люди, які рятувались від ворога з тимчасово окупованих регіонів або з населених пунктів, де тривають активні бойові дії.
Слава Україні!
Багатьох людей від виїзду у більш безпечне місце ще й досі утримує відсутність житла, але, наголошують відповідальні особи, в Запоріжжі з цим проблем немає. Так лише в обласному центрі діє десять гуртожитків і п'ятнадцять приватних шелтерів, де можуть проживати вимушені переселенці. Серед них і три шелтери мережі «Червона калина», які постійно збільшують кількість кімнат, а відповідно можуть приймати й більше людей, які потребують прихистку.
Ми приймаємо переселенців, е, мам з ді- з діточками, потім е, людей похилого віку, також е, сімейні пари у нас є. Е, П'ять комнат у нас вже були відкриті, е, і чотири комнати зараз ми відкрили.
Запорізька міська рада зі своєї сторони надає приміщення, які перебувають в комунальній власності, щоб силами громадських організацій міжнародних партнерів створювалися умови для проживання внутрішньо переміщених осіб, родин з дітьми. От вказана громадська організація «Захист прав жінок» і Асоціація шелтерів отримала вже більше семи таких приміщень, облаштували їх, зробили придатні умови, жінки з дітьми, цілі родини можуть проживати і фактично до півроку вони забезпечені житлом на території міста Запоріжжя.
Пані Ольга переїхала до Запоріжжя майже два роки тому із селища Межова, що на Дніпропетровщині. Населений пункт межує з Донецькою областю, тож обстріли тривали постійно. Відтак у квітні дві тисячі двадцять другого родина з трьома дітьми вирішила виїжджати до Запоріжжя. Чоловік пані Ольги нині захищає Україну, а вона з дітьми проживає в одному із міських шелтерів. Розповідає, перший час було складно адаптуватись до нових умов.
Ми почали жити по новій. Ми там вже все бросили, а тут ми почали купляти нові речі, які були необхідні, цю же кровать, ту кровать, цей стіл для уроків, бо він необхідний. Ми коли сюди приїхали, ну, мені пощастило, що в мене тут є знайомі просто. Ми трішечки побули в знайомих, а потім ми обратилися в наше місто, от, попросили в них жилье. Вони нам допомогли. І нам надали ці, я була сестрою, я живу тут, сестра живе рядом.
М, І нам надали ці кімнати. Перший рік ми не платили нічого, а потім ми заключили договор, і зараз ми оплачуємо.
Пані Ольга каже, багатьох людей від переїзду утримує саме питання житла, адже починати все з нуля на новому місці, не маючи навіть кімнати, страшно. І до того ж, не у всіх є можливість винаймати помешкання за чималі гроші. Пані Ольга ділиться, до життя у шелтері родина вже звикла, умови цілком влаштовують. Крім того, переконана жінка, тут вона з дітьми захищена від небезпеки раптово опинитись на вулиці.
Я собі живу, нікого не трогаю, працюю, і я буду жити год, два, три і п'ять. Мене ніхто не вигоне. А в квартирах такого немає. І це ж набагато дорожча квартира.
А у березні в Запоріжжі відкрили евакуаційний транзитний шелтер для людей з інвалідністю та маломобільних громадян. Приміщення для нього виділила міська влада з комунального фонду міста, а відремонтували та облаштували його благодійники фондів «Артак разом до мрії» та «Схід СОС». Шелтер розрахований на двадцять одну людину, перебування в ньому тимчасове. За цей час люди можуть отримати допомогу психологів, юристів та соціальних працівників. Та найважливіше те, що благодійники займаються повним циклом евакуації людей з інвалідністю та маломобільних громадян. Людям необхідно лише звернутись на гарячу лінію.
Щоб звернутися за евакуацією, ви можете зателефонувати за номером гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять. Якщо у людей немає документів, ми будемо їх відновлювати. Якщо у люд-, треба людині зробити довідку об інвалідності, ми теж будемо це робити. І таким чином деякі люди можуть затримуватись як до місяця, так і до трьох місяців. А, і потім ми їх будемо розміщати на постійне місце перебування або в геріатричних закладах, або в комунальних установах. І також ми будемо вивозити за кордон, бо ми співпрацюємо з Норвегією, ми співпрацюємо з Німеччиною, з Польщею. Це вже за бажанням.
Загалом на території Запорізької області діє шістдесят два місця компактного проживання для вимушених переселенців. Нині там проживає понад чотири з половиною тисячі людей. І відповідальні особи наголошують, житло, яке можуть надати людям, що виїжджають з небезпечних районів, у місті та області є. Тож вкотре закликають евакуюватись та не ризикувати життям.